1549 випускників завершили навчання у Мукачівському ліцеї з 1994 року. Цьогоріч навчальний заклад відзначає 30 років з дня заснування. Протягом років Мукачівський ліцей у топі рейтингів навчальних закладів Закарпаття. Чимало випускників отримали найвищі бали на ЗНО та НМТ. Зараз тут навчається понад 200 учнів на трьох напрямках – юридичному, економічному і біологічному.
Станом на сьогоднішній день це 9 класів, 257 учнів, які навчаються в Мукачівському ліцеї. Їх багато-багато, дійсно таких, які вже зробили якісь досягнення, чогось досягли завдяки своїй старанності, праці, наполегливості.
Заснували ліцей у 1994 році. Тоді школярів набирали тільки у 10 клас. У 1997 році його перенесли у приміщення по вулиці Соборна, де школярі навчаються і зараз.
З 1997 року, отут, в цьому приміщенні, 1936 року і знаходиться Мукачівський ліцей. Ну, це як будівля, а як колектив, це досить починався Мукачівський ліцей, це було всього-навсього два класи десятих. Це було 61 учень, який в 1994 році поступив у Мукачівський ліцей.
Серед випускників чимало працює юристами та економістами в українських та міжнародних компаніях. 8 випускників стали вчителями, і троє з них зараз працюють у ліцеї.
Я випускниця Мукачівського ліцею, закінчила у 2014 році. Взагалі не шкодую, що навчалася в Мукачівському ліцеї, тому що можу сказати тільки все найкраще і найпозитивніші відгуки.
Запрошення працювати в ліцеї для мене було трошки неочікуваним, але я вирішила спробувати, і я повернулася сюди вже в якості вчителя історії. Мені дуже сподобалося. І на даний момент я працюю тут. У нас дуже класні дітки, у нас дуже класні колеги, колектив. І це місце, в якому ти можеш працювати, розвиватися і досягати нових вершин.
Я працюю вчителем історії вже в Мукачівському ліцеї з 2004 року, вже 20 років. Ну, навчався тут з 97 по 99.
Понад 26 років у ліцеї працює вчителька математики Надія Августинівна. Розповідає, за роки роботи пам'ятає всіх своїх учнів.
Чудесні учні. Я маю дуже хороших учнів, які мої останні випускники, якими я дуже горжуся. Дуже пам'ятаю учнів. На жаль, ви бачили перший поверх, це четвертий мій учень, якого вже нема. Це мій. І один рік чи два я навіть була у нього класним керівником. Перший був учень Славік у ліцеї військовому. Це дуже, дуже болячі моменти, але вже тепер нікуди не дінемося. Досить шкода, що такі молоді діти від нас пішли.
Кожен П'ятий ліцеїст, батько кожного п'ятого ліцеїста, брат і так далі, сьогодні знаходиться не у Збройних силах України, там на Сході, захищаючи суверенітет, незалежність нашої держави.